Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Юля, я власниця студії флористики Квіткова Фея, і хочемо вам показати, як не потрібно себе вести в квіткових студіях, взагалі ніяких. Проводимо аналогію, як ведуть себе клієнти в магазині квітів і як це виглядає в супермаркеті, як це бачимо ми. сто гривень це за всю вазу, да? О, молоко, сімдесят гривень. Це ж за коробку? В сенсі упакування платне, воно повинно входити в вартість квітів, дівчата. Курочка, приправа для курочки. Тож виробник курочки повинен подумати, що я хочу цю приправку, і я ж не буду за неї платити, я ж і так візьму, правильно? Значить, дівчата, тут у мене нормальний бюджет, я хочу а, композицію, щоб отака коробка була а, оксамитова, обов'язково, щоб була гортензія, піони, піоновидні троянди, ранункулюси. І через п'ятнадцять хвилин, щоб все було готово. Зрозуміло? Бюджет помістимось? Провевши таку аналогію, давайте не будемо знецінювати працю флористів. На все може підійматись ціни і на квіти також. На жаль, це залежить не від нас. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Буду вам щиро вдячна за вподобайки, підписку на канал. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. І найкращі квіти замовляйте в Квітковій феї.